Добрий день, шановні батьки! Зараз я пропоную вам прослухати консультацію на тему «Безпечні та цікаві прогулянки восени з дітьми». Осінь – дивовижна пора року, яка дарує безліч корисливих та цікавих пізнавальних прогулянок. Свіже, прохолодне повітря, барвисте листя, дозрілі каштани та жолуді. Усе це створює неповторну атмосферу, яку варто розділити з вашими дітьми. А чому ж осінні прогулянки корисні для дітей? Бо це зміцнення імунітету. Наприклад, прогулянки на свіжому повітрі загартовують дитячий організм, допомагають боротися з вірусними захворюваннями, особливо в сезон застуд. Ще це розвиток сенсорних навичок. Діти можуть досліджувати осінні дари природи, торкатися різних видів листя, збирати каштани, жолуді, шишки. Це розвиває дрібну моторику та тактильне сприйняття. Ще це пізнавальний розвиток, бо прогулянки – це чудова нагода для вивчення природи. Розкажіть дитині, чому змінюється колір листя, які птахи відлітають у теплі краї, а які залишаються зимувати. Ще це фізична активність, бо діти під час прогулянки можуть бігати, стрибати в купи опалого листя, грати в активні ігри. Це допомагає витрачати енергію та покращує координацію рухів. А які ж є основні правила безпечних осінніх прогулянок? Це одяг. Осіннє тепло оманливе. Одягайте дитину багатошарово, як капусту, щоб її можна було роздягнути, коли стане жарко. Або одягнутися в додатковий шар, якщо похолодає. Не забувайте про головний убір та воду не проникне взуття. Ще безпека на дорозі. Нагадайте дитині про правила дорожнього руху. Тримайте її за руку, особливо поблизу доріг. Ще є безпека, обережність з грибами. Навчіть дитину не торкатися і не брати до рота невідомі гриби та рослини. Або ще є збір скарбів. Якщо дитина збирає листя, каштани чи жолуді, переконайтеся, що вони не брудні та не мають пошкоджень. І обов'язково після прогулянки помийте руки. Медична допомога. Майте завжди при собі невеличку аптечку з антисептиком та пластирем на випадок дрібних порізів чи подряпин.
А ось ідеї для цікавих осінніх прогулянок. Наприклад, полювання за осінніми скарбами. Запропонуйте дитині зібрати колекцію осінніх дарів: листя різних кольорів, жолуді, каштани, шишки, гілочки. Створення осінніх композицій. Зібрані скарби можна використати для створення аплікацій, віночків, об'ємних іграшок. А є ще експерименти з листям. Покажіть дитині, як можна робити відбитки листя на папері за допомогою фарб. Або як змінюється колір листя, якщо його засушити. Активні ігри. Ховайтеся за деревами, стрибайте в купи листя, шукайте найцікавіші гілочки. Можна зробити фотосесію. Створіть власну осінню фотоісторію. Зафіксуйте радісні моменти, коли ваша дитина кидає листя або просто посміхається. Шановні батьки, пам'ятайте, що головне на прогулянці – це ваш настрій та бажання досліджувати світ разом з дитиною. Не бійтеся бруду чи мокрого листя. Ці моменти створюють незабутні спогади. Приємних та безпечних вам осінніх прогулянок!